Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. М, Сьогодні в цьому відео ми будемо з вами їсти ось такий хот-дог подвійний. Чого подвійний? Бо там, напевно, дві сосиски. Зараз подивимося, чи є тут дві сосиски, чи їх немає. Мали би, по ідеї, бути ті дві сосиски. Ми їли з вами хот-догів, я дивився у YouTube Studio, но подвійного з будки ми ще не їли. Тому в цьому відео ми зацінимо зараз оцей ось хот-дог подвійний. Тому такі справи, поїхали хучіш до заставки цього відео. Прореагуємо та поїмо. І оцінимо від нуля до десяти. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Ось такий, бачите, хот-дожик. Так. Хот-дог подвійний, двійний, двійний. Так, ось такі справи. Давайте хочеш пробувати. Так, ну я нічого не бачу. Тут кетчупи, майонези, я не знаю. Так, поки що одну сосиску бачу. Та, є дві сосиски, бачите? Дві сосиски, так, все. Доказав, пруфи вам показав. Тепер можна приступати та їсти. Так. А, так. Так, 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 так. Давайте їсти. Так. Я би це. Я би взяв ножик, але без ножика теж. Так. Це є довго. О, ось такий. Поїхав. Біда в тому, що він розвалюється. Смачний. Смачний, можна поставити дев'ять балів.
Правда, коли у мене нежить, не дуже так смаки відчуваю, але трошечки відчуваю. Так. Давайте попробуємо окремо. Так, окремо майонез з кетчупом, так? Тут по дев'ятці, булочка. Булочка вісім. З, з краю ліпше не кусати, бо з краю на сім балів. А вже далі йде на вісім булочка. М. Так, далі капуста. Капуста вісім, морква. Морква дев'ять. Ну і сосиска. Ммм. Сосиска на дев'ять, дуже смачно. Ще навіть на десять, на десять. Дуже смачно. Неймовірна смакота. Ой. О, добре. О, виглядають дві сосиски.
Такий мукбанг. Жаль, що в мене насморк, так би було би ще смачніше. Ммм, трошки гірчиці дали. Не знаю, може корона, бо того, що якщо м, ти не дуже чуєш смаки, це м, коронавірус. У мене. Але, в принципі, було смачно. Я поставив дев'яточку, смачно, класно, люкс. Так. Тому такі справи. Десь, може, на днях візьмемо ще паніні. Там ще ми пробували, я, я спеціально записав, які ми паніні з вами пробували. Звірив студію. А що ми не пробували? Ми ще не пробували з вами шаурму з сиром та грибами. Це коштує сто гривень на секундочку. Не знаю, пишіть, чи хочете це взяти, бо це дорого. Подвійна шаурма ще є. Ми не пробували. І хот-дог подвійний ми вже з'їли. І лишився французький хот-дог з тої, з того ларька. Ми французький хот-дог пробували, але не з того ларька. А ми візьмемо тут далеко коло ларька. Ларька французький хот-дог, і ми його вже на відео спробуємо. Так, коротше, на цьому все. Е, ось такий був хот-дог, я поставив дев'ять балів. Було смачно, але кажу, якби насморка не було, у мене би смак був би набагато краще. Це може бути коронавірус або, або просто нежить, і ти вже через те, що насморк, ти не чуєш добре смаки. Ну, може бути по-різному. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Е, всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока. Бувайте, дружні. Йоу, поїли смачно.